Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чому треба зараз завжди тримати заряджені павербанки. Ну, дивіться, по-перше, зараз ворог він посилив обстріли наших українських підстанцій. От, тому, друзі, старайтеся завжди тримати павербанки зарядженими та зарядні станції. От, наприклад, якщо там світла не було, там ви покористувалися станцією, дали світ, поставили на зарядку. От. Тому що зимою, дивіться, як буде: 4 години немає світла і 2 години є. І так буде аж цілий день. Виходить, якщо в дні 24 години, наприклад, якщо вимкнуть в 8 годині ранку, то світло буде в 12 годині дня. А якщо вимкнути там потім з 12 години дня до 16 години дня, потім з 16 до 8 вечора. От, ну, виходить, буде світло присутнє. Давайте порахуємо. Дивіться, наприклад, якщо починається відключення з 8 ранку, відсутні 4 години, виходить до 12 2 години є світло, виходить 14. Так, вже є 2 години світла. Потім, так, 2 години світла є, 4 нема. Виходить далі. Потім з 14 до 18 немає вже світла 8 годин. І потім 2 години світло є. О, далі. А потім з 18 до виходить. З 18 до 22:00 це 4 години. І потім 2 години немає. І потім 2 години є світло. Виходить десь години, десь 16, дивіться, десь годин 10 є світло і десь годин 14 чи 15 немає світла. От, тому, друзі, до зими рекомендую вам приготуватися, тому що зима буде важка, хоча не можу нічого вам сказати.
От, зима буде важка, буде, як говориться, проблеми зі світлом будуть. От. І можете там, наприклад, я рекомендую, якщо зимою будуть проблеми зі світлом, то поставити там, якщо у вас станція є, то купити сонячну панель. Наприклад, якщо мало ли вдруг буде сонце, хоча б трохи, і трішки зможе підзарядитися станція. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що завжди треба тримати там станції зарядні, павербанки, от, і так далі. Завжди треба тримати на зарядці, тому що зарядженими, тому що якщо світло надовго вимкнуть, то ви просто будете без електрики і так далі. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора.